Мене звати Марія, я лікар-стоматолог клініки Amel Smart. Деякі пацієнти вважають, що лікування карієсу потребує уваги лише в тих випадках, коли супроводжується болем або стає помітним темними плямами на зубах. Але це зовсім не так. Карієс – це захворювання, що супроводжується руйнуванням зуба. Якщо зволікати з його лікуванням, воно може призвести до дуже серйозних наслідків. Дуже важливо розпізнати карієс на ранніх стадіях, тому що чим глибше стає процес, тим серйознішими можуть бути наслідки. По-перше, це може бути поширення інфекції, розвиток запалення пульпи та періодонта. По-друге, у разі повного руйнування коронкової частини зуба та розвитку карієсу кореня, зуб підлягає видаленню. Третє – розвиток локалізованого пародонтиту. Та четверте – порушення загального стану організму. Найдієвішим способом виявлення карієсу на початкових стадіях є регулярне відвідування стоматолога, що допоможе зберегти ваші нерви, кошти та, найголовніше, здоров'я ваших зубів. А за кваліфікованою допомогою звертайтеся до клініки Amel Smart.